Доброго ранку, мої любі маленькі вередуйки! Рада вас вітати! Хочу вас познайомити з незвичайним світом комах. Коли землю пригріває перші весняні промінчики, зі своїх схованок прокидаються комахи. А які саме, ми зараз з вами дізнаємось. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє. Каже: годі, квіти, спати, я прийшла медок збирати. Здогадалися, малята? Так, вірно, це бджілка. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Здогадалися, мої любі малята? Так, це сонечко. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Здогадалися, мої любі малята? Так, вірно, це мурашка. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар, так, вірно, павучок. Розцвела в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Здогадалися, малята? Вірно, це метелик. Малята, давайте уважно розглянемо павучка, бджілку, метелика, мурашку та сонечко. Як ми можемо назвати одним словом? Так, вірно, це комахи. Малята, пропоную вам пограти в гру «Знайти комахи квіточку відповідного кольору». На квіточку синього кольору ми посадимо метелика. На квіточку фіолетового кольору ми з вами посадимо павучка. На квіточку помаранчевого кольору ми посадимо комаху мурашку. На квітку червоного кольору ми посадимо комаху сонечко. Жовту квіточку ми посадимо комаху теж жовтого кольору. Ну що, малята, не втомилися? Пропоную ще пограти в гру «Один багато». Що ж, почали? Комах багато, а квіточка, вірно, одна. Квіточок багато, а комах так одна. Листочків багато, а комах так, вірно, одна. Комах багато, а листочок так, один. Сподіваюся, малята, що вам сподобалось. Дякую вам за увагу. До нових зустріч. До побачення!